В цьому відео я передав 10 продуктових наборів для людей похилого віку, які особливо потребують нашої підтримки. Ми живемо в складний час, коли допомога ближньому стає важливішою, ніж будь-коли. У кожному наборі продукти першої необхідності, вітаміни, аспірин та інші ліки. Окрім наборів, від моїх глядачів також було передано гроші, продукти та ліки. Дуже дякую вам за кожен донат. Ці речі можуть стати невеликою, але такою важливою підтримкою для тих, хто не завжди має змогу подбати про себе самостійно.
Хто це?
Я забулась.
Дочка ваша. Мам, хто вам їсти дає? От яєчко ми їли. Хто дає їсти?
Хочу висловити щиру подяку благодійному фонду «Надія», який надав ці продуктові набори. Завдяки вашій допомозі ми змогли підтримати тих, хто цього потребує найбільше. Я вірю, що добрі справи мають здатність надихати інших. Кожен з нас може зробити щось важливе. Навіть маленький крок здатен змінити чиєсь життя на краще. Давайте об'єднуватись заради добрих справ та не залишатись байдужими, бо разом ми можемо більше.